Як ми потрапили до Томашук School?
К сожалению, не
Що
З дев'ятого класу моя дитинка ходила до репетитора з
Да.
Олешка там може розкаже, як правильно бити.
математики. Чудова, чудовий виклад...
Сиділи, типу, <clears throat> ну, і Олешка там сидів.
вчитель, все нам влаштовувало.
Ну, коротше, ми попилососили все будинок Олешка метрів п'ять високо просто і там на складах сидять болтають.
Але ось одинадцятий клас, кількість репетиторів збільшилась, кількість навантаження збільшилась.
Ну, і Олешка каже, що просто Женя білий, типу, йшов, чи типу там, типу, ти і міряєш розстояння пальцем пальця.
І я, як мама, думала, як допомогти моїй дитині. Я почала шукати альтернативу репетиторам, тому що саме репетитор з математики наш, він працював тільки очно.
Пішов міряє, такий ноль. Олешка такий дивиться фігню і каже, от що така мерзка, коротше, люди не можуть поняти, типу, правильно, що ти
Я розуміла, що дуже багато часу йде на дитина витрачає саме на дорогу.
Ну, да, і типу,
І шукала варіанти, щоб вчити математику саме онлайн.
Ну, задоволені.
Так мені на Фейсбуці потрапила реклама Томашук School. Мене це зацікавило, я зателефонувала і була дуже здивована і навіть приємно здивована, бо організатором, директором, куратором Томашук School виявилася людина, з якою я навчалася в школі.
Та ми ніколи їмо. Акуратно.
А що таке Ната- Наталя Томашук? Наталя Томашук – це якість, і це точно дитина буде знати математику.
При тому, що він мінусує два кіло.
І от е, я запропонувала, я знала, які є варіанти навчання в Томашук School. Мені сподобалося, що є безкоштовний варіант, що можна спробувати протестувати, можна обрати окремі теми, класи і е, безпосередньо саме те, що нас на той момент цікавило, це підготовка до ЗНО.
Вона, блядь, вона От, блядь, мені інтересно твоя теорія, як ти типу, ми всі сім'я типу. І ще є у нас така хуйня, що ми називаємо друг друга, типу, ну я булочка там
Відповідно, я запропонувала, така щаслива своїй доньці, давай, давай, ось є онлайн-математика.
я булочка. І типу, ну,
Ну і, мабуть, результат спочатку у моєї дитини був такий, ну, моєї новини не зовсім їй сподобалася ця, ця новина, тому що е, була така думка в неї, що, ну, і так говорять в школі, що математику онлайн важко вчити.
Ну, вряд ли що каже, потому що каже, ну, типу, каже.
Пройшов місяць, я їй нагадувала, давай спробуй, спробуй, це одинадцятий клас. Нарешті вона спробувала. І вам скажу, що ще цілий місяць вона ходила до репетитора на офлайн, очно, тобто займалася, і в Томашук School. І тільки через місяць вона сказала: окей, я залишаюсь в Томашук School.
Я пробував мені не дав. Ну,
Ми обрали варіант з куратором.
ну да, обичний, піранья.
Я, ну, я взагалі не переживала, який буде результат, бо я знала, що результат однозначно буде краще, ніж є, оскільки куратор е, контролював питання.
Я ну, ну, ні, я, мене, мене не вийшло. Я тобі говорю,
Типу я сам, ну, мені тяжко тримати, типу, я навіть тримаю, типу, мене, типу, я сижу на столі, я там, ну, я така, то я таке.
Якщо десь дитина не виконала домашнє завдання, постійно їй нагадували. Якщо була критична ситуація, то мені зателефонували і сказали, ну, підказали дуже м'яко, що, будь ласка, зверніть увагу.
Я ж не згоден навіть коли зробити. Потім, що я плечима торкаюся, воно всі там. Отак.
Тобто у мене не було таке, знаєте, відчуття, що ой, за що я заплатила, що там відбувається, я не знаю.
Я там не заслужив. Ну, такий много наушники, такі я він собі втік на таке.
Ні, я була впевнена, що там процес іде, і я бачила, як дитина займалася.
Колись читали, блядь, гітару на там
Як моя дитина займалася, це взагалі можна було виставляти щодня сторіс.
І він видно через двора, світло і чує, як я тут повністю.
Бо якщо не виходило щось з математики, вона отримувала, ну, відповідну зворотній зв'язок від куратора, потім з ним сварилася віртуально, потім пояснювала йому віртуально, що що, що ти не розумієш, я ж написала.
Ні, він не співає, він ще пісню співає, типу, Ну, не повністю не стекло, бо через вікно він Він чує, що я типу, і і
І знову їй повертають, що завдання виконано неправильно, і вона знову виходить на емоцію, але нічого.
Ти вже Ладно, типу, онлайн громадський всіх було повністю не типу, потім потім що
Все ж таки процес навчання відбувся, відбувався за своїми, ну, таким, ша, ну, не шаленим, таким в гарному темпі, я би сказала, бо то одинадцятий клас.
потім що потім що з'їхало, робило через місяць, а потім далі
Потім ем, настало, ну, двадцять четверте люте, і взагалі онлайн-школа нам, нас дуже-дуже виручила. І ви знаєте, найкращий відгук моєї дитини в кінці весни – це все ж таки круто, круто, що я навчалася в Томашук School. І я вам скажу, як мама, наразі моя дитина на першому курсі в Європейському університеті, і е, ті знання, які вона отримала в Томашук School, допомагають і наразі, і зараз їй е, впевнено почуватися в університеті. Дякую.